Незабаром на вулиці буде ставати не тільки холодніше, а й темніше. І це пов'язано з тим, що потрібно буде перевести годинники. Але тільки у випадку, якщо ваш девайс цього робити не вміє. Ми вирішили пройтися містом і запитати калушан, як вони відносяться до переводу годинників і чи страждають вони від цього, чи навпаки кайфують. Дивіться далі у нашому опитуванні. 29 жовтня о 4 ранку у нас трошки на годину назад перемістяться годинники.
А.
Як ви до цього ставитеся і як ви переживаєте, як організм, ваш психіка переживають такі зміни з часом?
О, та я не знаю, насправді, у мене надто нестабільний <laughs> графік, щоб я відчула якісь конкретні зміни. Ну, типу, я звикла до цього, так завжди було, правда? Ну,
А бувало таке, що ви переводили годинник, там, не знаю, там з бабусею, з дідусем, щось в такому ключі?
та ні, ну, типу, мені 19 років. Типу, я, ну, <laughs> не встигла.
Я спокійно міг бути дідусем цієї дівчини. <laughs> Собака, собачко, собачко, ти будеш переводити годинник? Розкажи нам. Не буде, каже, що годинника немає на лапці.
Не знаю, як скажуть, так. Як будуть переводити всі, то я переведу, як ні.
А як ви вважаєте, взагалі це правильно переводити, чи вже пора відходити від цього?
Не знаю, не скажу вам. Добре би було так, як в Польщі за старим часом.
Я вважаю, що це нормально, так як я студент, і на годину поспати мені це шикарно.
Зрозуміло, а ви?
Так само. Можна годину довше перед роботою поспати.
А будете переводити і маєте якісь такі годинники ще зі стрілочками, чи покладаєтеся чисто на мобільні телефони?
Чисто на телефон.
Мобільні телефони.
Чисто на телефон.
Да, якщо всі переводять, то я переводжу.
А як ви вважаєте, варто взагалі таке робити, як переводити годинник? Чи може вже пора відходити від цієї традиції?
Думаю, що не варто переводити.
Ну, я не знаю, не розумію, для чого це робити. Кажуть, що це в якихось рамках економії чого, електроенергії, чи як, що люди швидше спати на годину лягати будуть і вимикати все. Я не розумію, для чого це.
Угу. Остап Микитюк, Віталіна Костів. Спеціально для «Інформатор Калуш».